Всіх вітаю! Сьогодні невеличкий відеоогляд мого садка на двадцять дев'ятому кілометрі е, на кінець другої декади вересня. Це ми дивимося на айву Марія, яка була посаджена цього року. Все з нею було в порядку. Ну, такі прирости, більш-менш гарно. Е, Персик Сатурн. Що йому сказати? Смачний, достатньо урожайний, не хворіє. Єдина вада, що е, відривається з корінцем. Е, нектарин Оклучак, скажімо так. Дуже я сумніваюсь в ньому, е, тому що один дав плодик цього року, який визрів. Ну, можливо, це нектарин не нашої зони, тому що все-таки кислоти трошки більше. Ще один нектарин, Супер Квін, він же Калдезі, трошки он щось він прихлорозив, але ми будемо з ним розставатися. Не перебиває цукор, що він набирає в моїй зоні ту кислоту. Трошки я ним розчарований. Нектарин Донат. Все з ним непогано, але я цього, цей рік дав маху. Що мається на увазі? Я їх не прорвав, вони були дрібні. Так, він трошки підгниває, з ним треба багато мороки. Але, е, але, незважаючи на це, смак його неперевершений. Е, ще один, який мені дуже сподобався, дав, дав сигнальний урожай цього року персик, це Екстрим чотириста тридцять шість. Прекрасний, соковитий, солодкий, саме те, що потрібно. Персик Фіделія. От ми його виправили, ми вже його зробили йому крону, таку, як має бути. Єдине, що, що він цей рік внаслідок морозів дав всього п'ять персиків, але вони того варті, <laughs> скажу чесно. Знахідка для мене, як для моєї сім'ї, Айспіч. Останній Айспіч ми вирвали позавчора. От він висів стиглий місяць, більше місяця, аж сорок днів на дереві. Я не можу сказати, що він набрав кіне, кіне, найбі, щось змінилося порівняно з тим, що ми їли в середині вересня. Але він не хворіє, він пружний, він соковитий. Ясно, що це не класичний персиковий смак, але це на любителя. Ну і персик Манон. Що казати про Манон? Манон — це і, і в Київщині Манон. На середину, другу половину липня кращого нема. Royal Majestic великий, але та дурний. Не набирає він в моїй зоні смакових характеристик, будемо розставатися. А це нектаринчик оклуча, е, оклучак, нектаринчик е, Snow Queen, так він начебто повинен. Той, що солодкий калдезі. Побачимо. І ми це його тільки приріст, він ще ні, ні разу не плодоносив. Сподіваюсь, наступного року. І щодо яблук. Це отакі бомби висять. Я покажу. Он. Грам чотириста яблуко, всі його впізнають. Це, напев-, це наш Джероміні. Я думаю, що вона ще в мене повисить, напевно, десь днів. О, зараза! Якесь падло його теж почало гризти. О, от дивіться. Що ти скажеш? Ну, дегустацію проведемо вдома. Що ти скажеш? Така точна історія, чи то шершні, чи то ще якась сволоч. Така точна історія нищить мої груші. Отакі шикарні плоди. Зараз треба передивитися. десять днів ще хай би повисіли, тому що... Що це таке? Це, напевно, якась підшкірна плямка, подивимося. Я не обробляв кальцієм абсолютно. Це фактично сигнальний урожай. Ну, але така товарність, я, я, я ним вражений. Це наша та грушка Дельбар'ю, теж сигналочки. Ну от я пожалівся. От тут таку, не знаю, хто це вижирає. Такі ями. Я думав, білка, ну, може не білка. Залишилось одна, тут три, вони такі по пів кіла не менше. Ну хай повисять ще хоча б до початку жовтня. І ще одне чудове яблучко, яким я дуже задовол-, задоволений. Honey Crisp. Дійсно медовий, дійсно крисп, хрумкий, е, фантастичний. Е, в нього урожайність, подивіться, знизу заклав і доверху. Ну, одне додому вирвемо, я думаю, днями.
Днями ми їх зберемо всі. От. Гарні яблучка. Он єдине, що внаслідок морозу отакі трапляються трошки не кондиційні. Але по смаку просто чудовий. Ну і фактично, фактично одне з моїх розчарувань цього року — це сливи. От не сподівався, що я думав, що в мене з персиками і нектаринами будуть проблеми. А виявляється, проблеми із сливами. Тут була ненька, носій вірусу шарки, тут була у мене деяма е, горка італійська. Вона класично захворіла шаркою, мусили від неї е, спекатись для того, щоб не розносити заразу. А це е, топ-хіт. Ми потихеньку його їмо. От, але чесно скажу, що якби я був фермером, то я був би в захваті від неї. Ну, он, е, грам від сімдесяти п'яти до дев'яноста врожай, але соку в них не дуже. От зараз я покажу. От. Соку в них не дуже. Ну, нічого я не зможу тут вичавити з неї. От. Кісточка то відділяється. Зараз цукор набрався, але кислота відчутна. Я думаю, що якщо там хтось в сім'ї пече якісь пиріжки, пироги, шарлотки, то це бомба, тому що вона дуже така пружна. А так, внаслідок відсутності соку, можливо, це в цьому році. Сумнівна у нього десертна, десертні якості. Оце от щепка Top and Plus. Абсолютно що тверді, нехай висять. До Фісандра з прищепою е, формози непогана. Можливо, вона повинна ще бути краще. І ще одна точесан, яку ми вже обірвали, але я можу сказати, що ми її з'їли зеленими, тому що найсмачніші були ті, що я зривав останніми позавчора. Ті, що зеленкуваті були зірвані, незважаючи на те, що вони були гарні, жовті, товарні, Смаку набрала тільки-тільки. Тобто в Київській області це середина вересня, не раніше. Ну і це щепки Flavor Queen, можливо, наступний рік щось вже закладуть. От. Ну і черешні. От після літньої обрізки, он тут я його зрізав. Вон вони дали, ну, сантиметрів по сімдесят деякі. Це те, що я намагаюсь формувати по системі кей джі бі. От, але та черешня, щось вона чимось прихворіла. Чи то несумісність, ну не знаю. Але от вона почала втрачати листя і приростів майже не дала. Це ж не прирости. Тобто, щодо неї в мене великі сумніви. Е, е, чудо вишня, дюк. Вон вона закладала вже скільки плодової бруньки. Наступний рік чекаємо на урожай. І там Гріот Дубровського теж вишенька. Ну от, майже все, що я хотів сьогодні розказати. В такому стані зараз мій садок. От, є втрати, я маю на увазі одна черешенька і е, дві сливки, будемо на щось міняти. Є такі прекрасні надбання. Наприклад, от мене дуже вразив Екстрим чотириста тридцять шість, яблука шикарні вийшли. Ну, якщо подивитися, ну, це ж просто пісня. Це ж просто пісня. Перше плодоношення на третій рік. Де, е, ну, купував я їх начебто на М сто шість підщепі, але, але оці гулі, м, багато хто каже, що це можливо на карлику. Але, незважаючи на такий урожай, прирости є. Все, всім дякую, до побачення.